Ці помилки додадуть тобі головного болю під час оформлення Uniting for Ukraine. Попереджений значить озброєний, давай збережемо тобі нерви. До речі, я Аня, мій блог про Америку та U4U. Перше, платити невідомо кому, невідомо за що, наперед і чекати, що буде тобі щастя. Про це є окремий пост, обережно, шахраї. Друга помилка – робити анкету тільки на одного з членів родини. Ну, наприклад, є мама, тато, двоє діток, зробили анкету на тата, туди вписали маму і діток і чекаємо. Це неправильно, на кожного члена родини окрема I-134A. Так, на діток також, навіть на оцю одномісячну мацьопочку. Наступне, не перевірити правильність анкети, яку заповнює спонсор. Виправити помилки потім такий головний біль, перевірте одразу. Спонсора погодили, ви бігом створювати кабінет USCIS. А там вас просять: а дайте, будь ласочка, додатково телефончик чи імейл, ми будемо код надсилати кожен раз, коли будете логінитись. І ви сп'янілі від щастя даєте номер телефону. А потім прилітаєте в США, ваш український номер не працює, а це ваш головний міграційний кабінет, без нього нікуди. А з чим ти зіткнувся? Напиши в коментарях.